Привіт! Ви хочете більше дізнатись про штучний інтелект? Тоді вам потрібно завітати на вебінар «Штучний інтелект в новій українській школі. Розвиваємо критичне та системне мислення, творчість, ініціативність». Уроки, малюнки, відео, зображення, що оживають, можна створити з допомогою штучного інтелекту.
Отже, спочатку ми научимося створювати з допомогою ШІ ось такі уроки, які нам згенерують не тільки теоретичний матеріал, а і зможуть нам згенерувати цікаві інтерактивні завдання. І в режимі реального часу ваші учні можуть вам дати відповіді на ваші завдання, наприклад, хмаринку слів створити. Ось так. А ще ви учням можете поставити дуже багато цікавих завдань у даному ресурсі. А ще я вас познайомлю з ресурсом, який допоможе згенерувати ось такі чудові портрети, сцени до творів, думаю, пізнали Ромео та Джульєту і Маленького принца, звісно, Жанна Дарк. І один із найулюбленіших творів учнів «Пригоди Тома Сойера» із його автором Марком Твеном. Цікаво? Звісно, цікаво. Зможемо оживити героїв або ж історичні постаті.
Якби повернутись на 369 років назад, я б шукав інших союзників. Ніколи б не обрав би союзником Московію.
Цікаво? Звісно, цікаво. Створити та озвучити ось таке відео.
Майже у всіх народів є улюблені рослини, символи. В українців це верба і калина. Без верби й калини нема України, так каже образне народне слово.
І як бачите, що це відео озвучує штучний інтелект, який може говорити як жіночим, так і чоловічим голосом.
Рубінові ягоди калини, за народними уявленнями, здавна символізували патріотичні почуття, мужність і незламність духу людей.
А також в даний ресурс ви можете завантажити свою звичайну презентацію і зробити з неї цікаве відео. Діти, сьогодні ми з вами поговоримо про основні стоянки і пам'ятки первісних людей на території України.
Використати інформацію від чату GPT у презентації, дати учням наступне завдання. Ось наступна, але це були живі люди. Зараз ви попрацюєте із ресурсом для зображень зі штучним інтелектом, а потім я вам продемонструю свої зображення, які згенерувала я. Попрацювали? Добре. Ось таке неолітичне житло неандертальця із неандертальцем, який обробляє шкіру мамонта, я зробила такий запит, і отримала ось таке зображення. В іншому ресурсі я отримала наступні зображення. І ось такі. І тепер ваше завдання дати мені відповідь, чи відповідають вони дійсності, чи штучний інтелект не помилився, створюючи такі зображення. І все це дуже швидко, а самі ресурси нам допомагають креативно мислити. Знайомимося із ресурсом штучного інтелекту, який замінить вам рутинну роботу. Ну і, звісно, не обійдеться без секретів, секретиків та лайфхаків від школи ІКТ.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі, чужі люди, роблять лихо з вами.
Ну і ще на вебінарі вас очікує декілька цікавих сюрпризів.
Зацікавились? Отже, до зустрічі 29 квітня о 16:00 на вебінарі «Штучний інтелект в новій українській школі».